Вітаємо, шановне товариство.
Вітаю.
В програмі «Будьте в темі» було анонсовано тему «Реформування системи загальної середньої освіти, створення профільного ліцею в громаді». Ставити свої запитання можна було під дописом про програму на офіційній сторінці Звягельської міської ради у Фейсбук, а також надсилати на електронну адресу. На жаль, питання не надійшли, хоча тема актуальна. Попри війну, згідно законодавства, реформування українських шкіл продовжується. Правовий режим воєнного стану не створює спеціальних обмежень та заборон на реорганізацію закладів освіти. Тому реорганізація освітньої мережі як в Україні, так і в нашій громаді триває. Змінюється радянська система освіти. Цих змін потребують в першу чергу це наші діти. Ну, взагалі, нагадаю, реформа почалася з дві тисячі сімнадцятого року, коли діти йшли до школи, почали навчатися за програмою в новій українській школі, або по-іншому ми говоримо НУШ. Наступний етап – це з дві тисячі двадцять сьомого року реформа старшої школи. Вона має стати трирічною і профільною. Шкільна освіта має поділитися на початкову, це будуть навчатися учні перших-четвертих класів, базову, гімназія, будуть навчатися учні з п'ятого по дев'ятий клас, та старшу профільну школу, це ліцеї. Діти будуть навчатися з десятого по дванадцятий клас. З дві тисячі двадцять сьомого року учнями реформованої старшої школи стануть діти, які зараз навчаються за програмою НУШ. Впровадження профільної освіти зменшить навантаження на учнів і надасть можливість вивчати ті предмети, які їм будуть необхідні для майбутнього фаху. Розпорядженням міського голови була створена робоча група з питань функціонування профільного ліцею в Звягельській міській територіальній громаді. І робочій групі надано доручення розробити та схвалити план заходів функціонування профільного ліцею в нашій громаді і проект даного плану заходів внести на розгляд чергового засідання міської ради. Дозвольте ознайомити із складом робочої групи. Борис Наталія Петрівна, заступник міського голови, голова робочої групи, Ващук Тетяна Володимирівна, начальник управління освіти і науки міської ради, заступник голови робочої групи, Гонік Світлана Юрівна, заступник начальника управління освіти і науки міської ради, секретар робочої групи. Члени нашої робочої групи Бадовська Олена Михайлівна, це голова громадської ради при міському голові, Безкоровайна Злата Валерівна, заступник начальника управління загальної середньої дошкільної, інклюзивної, позашкільної освіти та ресурсного забезпечення, начальник відділу загальної середньої дошкільної, інклюзивної, позашкільної освіти та ресурсного забезпечення Департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації.
Гвозденко Оксана Васильівна, секретар міської ради, Грабовська Наталія Миколаївна, начальник юридичного відділу міської ради, Капчинська Лариса Антонівна, директор гімназії номер п'ять, голова Асоціації керівників закладів та установ освіти. Ковальчук Оксана Михайлівна, головний спеціаліст фінансового управління міської ради, Лісовський Віктор Йосипович, експерт з питань освіти канадського проєкту «Супровід реформ в Україні», Савчук Світлана Іванівна, голова Батьківської ради ліцею номер один, Табакова Аліна Олександрівна, директор ліцею номер одинадцять, Фасоля Олег Іванович, керівник компоненту підтримки освіти на місцевому та регіональному рівні шведсько-українського проєкту «Підтримка децентралізації в Україні». Широкопояс Олександр Юрійович, голова постійної комісії з питань соціальної політики, охорони здоров'я, освіти, культури та спорту міської ради. Наразі вже відбулося перше організаційне засідання, про що ми повідомляли на сайті міської ради. Управлінню освіти і науки міської ради було надано ряд доручень, зокрема напрацювати план заходів щодо створення профільного ліцею в Звягельській міській територіальній громаді, і слово надаю Тетяні Володимирівні.
Да, дякую, Наталя Петрівна. І дійсно, як ви вже зазначили, що реформа НУШ стартувала з дві тисячі сімнадцятого року досить вдало. Ми сьогодні маємо початкову школу повністю на, як нова українська школа, матеріально-технічно обладнану, мають педагоги відповідні освітні програми. Наразі іде нова українська школа, впроваджується в базовій школі, і ми підходимо до третього, власне, найскладнішого етапу – це трансформація наших шкіл і створення у нашій громаді профільного ліцею. Завдання надзвичайно непросте, тому що має передувати велика організаційна робота, просвітницька кампанія. Тому план заходів включає в себе декілька компонентів. Перший компонент – це організаційні фахові консультації. Ви мали змогу почути, що до складу нашої робочої групи входять відповідно освітні експерти, які дійсно надзвичайно фахові, які здійснюють таку, такі консультації в межах всієї України, не лише нашої громади. І є дуже гарні позитивні досвіди, і також їхню, скажімо так, фаховість ми також хочемо і використати для створення профільного ліцею в нашій громаді. Безумовно, це потрібно проводити повний аналіз нашої існуючої мережі, тому що, на жаль, не секрет, з кожним роком кількість дітей зменшується, і ми повинні підійти до цього надзвичайно виважено, аби створити нашу мережу закладів ефективною і оптимізованою.
Наразі також ми проводимо опитування для учнів дев'ятих і одинадцятих класів з метою профорієнтації, з метою того, чого бажають наші діти, які профілі вони хочуть бачити у майбутньому, щоб нам зорієнтуватися і забезпечити можливість створення цих профілів, адже для цього необхідно в першу чергу матеріально-технічна база. Тому, власне, ми і за кілька років розпочинаємо цей процес для того, щоб можна було створити відповідну матеріально-технічну базу. Для цього, безумовно, потрібні кошти. І депутати міської ради мають нас підтримати і виділяти на це кошти. Також питання буде стосуватися і в кадровому підборі, адже викладати в старшій профільній школі мають фахові педагоги, які мають відповідну категорію, відповідні звання, можливості, і зрозуміло, що це досить непросто, потрібно підібрати таких педагогів відповідно до запитуваних профілів, і, безумовно, будемо працювати над тим, щоб вони мали відповідне матеріальне стимулювання. Також мають бути створені відповідні умови для осіб з особливими освітніми потребами, адже ми не виключаємо і також і цю категорію дітей. Відповідно, має бути розроблений статут, положення про профільний ліцей, відповідно, як буде здійснюватися добір учнів і багато інших організаційних питань. Які програми мають бути в цьому ліцеї, адже уже з двадцять п'ятого року декілька громад будуть пілотувати державний стандарт профільної школи, саме десяті-дванадцяті класи, і напрацьовувати певні пропозиції щодо покращення саме цього державного профільного стандарту. Тому ми плануємо провести широку просвітницьку кампанію для того, щоб пояснити, власне, громаді, для чого це створюється профільний ліцей, можливо, розвінчати деякі міфи щодо того. І один з них – це те, що реформа старшої школи після закінчення воєнного стану згорнеться і все залишиться так. Наразі можу стверджувати, що після того, як я мала змогу бути на Міністерстві освіти і науки, де запрошувалися пілотні громади, які вже, власне, розпочали цю роботу і створили в своїх громадах профільні ліцеї, саме відокремлені структурні підрозділи, тобто починаючи з десятого, наразі сьогодні це одинадцятий, і в майбутньому буде дванадцятий клас. І заступник міністра Андрій Сташків ствердно сказав, що реформа невідворотна. Реформі старшої школи бути, і найближчим часом, як пообіцяли в міністерстві, впродовж квітня-травня пройдуть регіональні форуми для батьків, управлінців, засновників, на яких вони будуть презентувати кращі досвіди уже створених профільних ліцеїв.
Отож, чекати до двадцять сьомого року нерозумно, нераціонально і неефективно. Ми маємо рухатися вперед уже зараз.
І тим більше ми з делегацією, членами колегії управління освіти і науки міської ради нещодавно відвідали Славуту і вже побачили досвід реформи конкретно на прикладі створення профільного ліцею, про що ми теж повідомляли нашій громаді через офіційну сторінку міської ради. Також ми взяли репортаж з місцевого телебачення Славути і, бажаючи, теж можете переглянути. І ми сподіваємося, що наш профільний ліцей, який ми плануємо створювати в нашій громаді, буде не гіршим.
Ну і я так думаю, що супротив він від того, що десь недостатня поінформованість є суспільства, громади, педагогів. Тому наразі ми хочемо дійсно дуже так широкомасштабно інформувати і розказувати про те, для чого саме потрібний саме цей профільний ліцей. Адже коли ми спілкувалися так із ліцеїстами, ми побачили ці очі натхненні, вони дійсно були щасливі від того, що вони навчаються в цьому профільному ліцеї. Вони розповідали нам, що їм комфортно, що саме тут їх однолітки, що вони однодумці, що певні вікові особливості дітей їх об'єднують, що там дійсно немає базової і початкової школи. І вони об'єднані за інтересами в профілях, хоча вони і з різних закладів освіти. І коли ми запитували, можливо, вам би було краще в своєму закладі, вони всі говорили, що ні, це дуже добре, що ми прийшли з різних закладів, ми можемо себе порівняти. І, до речі, є така можливість, і ми бачили, діти про це говорили, що якщо, наприклад, вони десь, можливо, невдало зорієнтувалися з профілем, вони мають право з другого семестру перейти до іншого класу, до іншого профілю. У них є такі можливості, і це дуже добре, тому що при тій профільності, яка наразі у нас в наших закладах освіти, такої можливості немає. Сьогодні діти стають перед тим, що якщо в закладі є гуманітарний профіль чи філологічний, вибору у дитини немає, і вона мусить знаходитись в тому профілі, якому є. Якщо говорити про багатопрофільний ліцей, то там іде підлаштування під потреби і запити кожної дитини.
Але ми про це ще будемо говорити і з нашою громадою, і з учнями, і з батьками, і з педагогами наших освітніх закладів. Наразі у нас розроблений план проведення інформаційної кампанії з питань функціонування профільного ліцею в громаді. Передбачається підготовка відеороликів в рамках концепції. І вже фактично ви бачите, що і по місцевому телебаченню, і на ютуб-каналі Звягельської міської ради вже розпочали ми цей процес, і ми запозичили теж відеоролики із Вараської громади. Чому запозичили? Тому що це вже є готовий продукт, навіщо нам витрачати власні ресурси. А поряд з тим ми готуємо паралельно і ролики, які готує наше управління освіти і науки. Тобто передбачаються ролики, навіщо потрібна реформа старшої школи, які стереотипи заважають реформі старшої школи, чому в громадах важливо створювати профільні ліцеї, ризики створення старшого профільного ліцею, наслідки, на які слід очікувати, коли не буде створено старший профільний ліцей в громаді. Також передбачається у нас засідання круглого столу для голів батьківських комітетів закладів загальної середньої освіти, переваги створення профільного ліцею в громаді. Також ми плануємо прямий ефір, комунікуємо з громадою відкрито про головне, про створення профільного ліцею в громаді, зустріч із педагогічними колективами, головами батьківських комітетів. Зокрема, найближчим часом така зустріч відбудеться в ліцеї номер один. Також будемо перед депутатським корпусом презентувати напрацьований план заходів створення профільного ліцею. Плануються зустрічі з учнівською молоддю, інформаційні сюжети із досвіду створення профільного ліцею Славутської громади. Зараз розпочалося опитування, про що вже говорила Тетяна Володимирівна, наших учнів дев'ятих-одинадцятих класів щодо їхнього бачення профільності навчання. Тобто ми розпочинаємо, скажімо так, цікаву інформаційну кампанію, ми будемо спілкуватися, ми будемо дискутувати, ні в якому разі не конфліктувати, тому що ми всі з вами маємо прийняти одне єдине мудре рішення на благо і розвиток дітей.
Так, і створити свою унікальну модель системи загальної середньої освіти в нашій громаді.
А тому, шановні друзі, будьте в темі, слідкуйте за анонсами, і все буде Україна!